Президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса зателефонував українському президенту Володимиру Зеленському. Це сталося після його розмови з російським лідером Володимиром Путіним. Розмова між Зеленським і Рамафосою відбулася у п'ятницю, 8 серпня. Вона була дружньою та відвертою. Зеленський і Рамафоса обговорювали реальний мир та припинення вбивств. Український президент розповів про свої контакти з американським президентом Дональдом Трампом та європейськими лідерами. Він зазначив, що вже зроблено багато у цьому напрямку. Зеленський підкреслив важливість сильної спільної позиції з усіма партнерами. Це стосується безпеки не лише України, а й Європи та світу. Рамафоса поділився деталями своєї розмови з російською стороною. Зеленський наголосив, що мир між Москвою та Києвом має початися з припинення вогню. Україна готова до зустрічей на найвищому рівні в різних форматах. Війна почалася не з її ініціативи. Росія є єдиною причиною затягування конфлікту. На сайті президента Південно-Африканської Республіки зазначено, що Путін говорив про мирний процес з Україною. Рамафоса привітав ініціативи, які можуть покласти край війні та сприяти встановленню міцного миру.